Всім привіт! Сьогодні я їздила на програму «Ранок з ТТБ» і, на жаль, ефір скоротили, став десь 15 хвилин всього. І сьогодні ми говорили на дуже актуальну тему. Я говорила про те, як варто батькам підготуватися, що зробити для того, щоб діти хотіли ходити до школи, щоб дітям було цікаво, для того, щоб не допустити тих помилок і відбити повністю бажання і любов до навчання. Тому я хочу зараз в цьому коротенькому відео щось розказати те, що не ввійшло в ефір, і ще раз розказати про важливі речі. Найперше, що би мені хотілося порадити всім батькам школярів, а особливо майбутніх першокласників. Будь ласка, несіть позитивні емоції дітям. Якщо ви тривожитесь через школу, займіться для початку собою, тобто знизьте власну тривожність і не очікуйте якихось, знаєте, непередбачуваних труднощів. Постарайтесь позитивно налаштуватись і розслабитись, тому що ваші емоції в першу чергу впливають на сприйняття школи і навчання в цілому дитиною через вас. Тобто ваші емоції дуже відображаються на дитині. Якщо мама напружена, хвилюється, переживає, то, звичайно, і дитина буде так трохи насторожено і тривожитись стосовно школи. А якщо мама розслаблена, якщо мама весела і впевнена, що все буде добре, все буде класно, ми зі всім справимось. І не на одній, як то кажуть, школі зводиться не до одної школи життя, то тоді і дитині буде набагато легше. Далі, я би хотіла попросити батьків задуматись над нашими очікуваннями. Взагалі, я рахую, що очікувати від дитини будь-чого не варто. Варто пізнавати дитину, розкривати її, знайомитися з нею, а не очікувати від неї чогось. Тому що всі ми різні, і дитина – це окрема особистість і має свою індивідуальність, свої якісь особливості характеру і так далі. І так і в навчанні. Вона однозначно буде мати якісь нахили, якісь здібності до того чи іншого предмету. Щось їй буде подобатись, а щось ні. І це нормально. Тобто не варто, як то кажуть, очікувати, що дитині має все подобатись, що дитина має бути відмінником чи успішною в усіх напрямках. Так зазвичай не буває. І це нормально. Тому ставтесь терпимо і з розумінням до того, що щось буде, можливо, менше вдаватись дитині, менше подобатись. Якщо є предмети, які дитині не дуже подобаються, або вона не дуже їх розуміє, але ви вважаєте, що вони є дуже важливими, ну, наприклад, математика, вона буде, дуже важлива для загального, да, розвитку логічного мислення, для того, щоб потім в житті, скажімо, бути успішною людиною, в принципі, математику варто розуміти. Якщо батьки це розуміють і бачать, що дитина не дуже справляється, то тут варто не як то кажуть, не соромити, не сварити, а навпаки подумати, яким чином подати ту математику, як зацікавити. З самого початку будьте разом з дитиною в процесі навчання, цікавтесь, що вона вивчає, як подають зараз матеріал, і, до речі, якраз в наш час його подають досить в багатьох школах вже, так, знаєте, дають ту саму математику іншим способом, не так, як вчили нас, досить креативно, досить по-новому. І варто батькам бути в курсі, як подають, який матеріал, що вивчається, для того, щоб при найменших труднощах, якщо дитина щось не розуміє, допомогти їй зрозуміти. Подумати, проявити вже свою креативність і запропонувати якісь цікаві, ну, творчі завдання для того, щоб вона зрозуміла суть, щоб вона якусь логіку в неї розвинулася, якийсь алгоритм вона побачила в рішенні тої чи іншої задачки. Тому будьте за дитину, допомагайте дитині, вірте в неї і ніколи не робіть за неї домашні завдання. Це, ну, просто, знаєте, така ведмежа, ведмежа послуга. Якщо дитина хоче, ну, не хоче навіть щось робити або не розуміє, то краще ви допоможіть їй зрозуміти, що це таке, як з цим справитись, допоможіть їй, а не робіть за неї. Ні в якому разі. Тому що це означає, що ви в неї зовсім не вірите в свою дитину. І це буде означати, що вона побачить таку модель поведінки в житті, що можна якось хитрувати, що за тебе може хтось щось зробити. І вона знову ж таки буде вважати себе нездатною, ну, щось виконати. Тобто школа і домашнє завдання – це по максимуму дитяча робота і це її відповідальність. Я бажаю всім успіхів і батьки, в першу чергу, тримайте позитивні емоції, особливо під час виконання цих домашніх завдань. Тобто атмосфера, в якій ви виконуєте, важливіша за те, що ви робите. Повірте мені. Якщо атмосфера доброзичлива, якщо ви самі зацікавлені, якщо вам самим цікаво щось знати нове, пошукати в гуглі якусь додаткову інформацію про природу, там, наприклад, з предмету природознавства чи ще щось, то, повірте, дитині буде теж цікаво. Якщо ви кричите на дитину під час виконання домашніх завдань, якщо ви дуже суворі і зовсім не присутня емоція, інтерес, радість, доброта, то, звичайно, дитина буде, ну, закриватись від вас і не буде вона хотіти вчитись, повірте, пропаде бажання вчитись і любов до пізнання. Тому варто постійно нагадувати собі, що важливо не лише, що ми вчимо, і не лише оцінки, а те, як ми це робимо, в якому емоційному стані. Всім бажаю успіхів в цьому. До нових зустрічей. З вами була психолог Світлана Гліган. Всім па-па!